Увесь світ в очікуванні атаки Ірану на Ізраїль. Можлива війна Ірану проти Ізраїля. Іран нападе на Ізраїль вже цієї ночі. Такими заголовками рясніють світові та українські ЗМІ. Усе через загострення конфлікту на Близькому Сході. 2 серпня Іран заявив про наміри вдарити по Ізраїлю. За словами верховного лідера Аятола Алі Хаменеї, це помста за вбивство політичного лідера терористичного Хамасу Ісмаїла Ганії в Тегерані.
Ви вбили нашого дорогого гостя в нашому домі і тепер проклали шлях до свого суворого покарання. Ми вважаємо своїм обов'язком попросити крові нашого дорогого гостя.
Ісмаїла Ганію вбили після інавгурації нового президента Ірану. За інформацією CNN, лідера терористичного Хамасу знищили за допомогою вибухового пристрою. Ізраїль ліквідацію підтвердив.
Більше ніяких уявних мирних угод про капітуляцію, ніякої пощади цим смертним. Залізна рука, яка вразить їх, це та, яка принесе спокій, комфорт і зміцнить нашу здатність жити в мирі з тими, хто бажає миру. Смерть Ганії зробить світ трохи кращим.
На фоні можливої атаки Ірану США відправляють на Близький Схід авіаносну ударну групу, ескадрилью винищувачів і додаткові військові кораблі. Наказ віддав міністр оборони США Ллойд Остін. Однак у понеділок, 5 серпня, в Іраку була атакована головна база американських військ. Унаслідок цього поранень зазнали військовослужбовці США.
Міністерство оборони продовжує вживати заходів для зниження температури в регіоні та запобігання регіональній ескалації з боку Ірану та його партнерів і помічників. Сполучені Штати не терпітимуть нападів на наш персонал у регіоні. Ми скоригували нашу військову позицію, щоб посилити захист наших сил, щоб зміцнити нашу відданість обороні Ізраїлю та залишатися готовими реагувати на будь-які непередбачувані ситуації.
Усі сторони повинні утримуватися від ескалації та повинні вжити заходів для послаблення напруженості. Вашингтон працює над цим цілодобово, заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Та попередив, найближчим часом атака Ірану та ліванського збройного угруповання на Ізраїль таки розпочнеться. Однак, за його прогнозами, це мало статися 2 дні тому.
Як формуються такі прогнози? Вони формуються за рахунок розвідданих. Вони можуть носити також елемент застереження, тому що за кулісами все рівно відбувається комунікація. Чому відбулася певна така помилка в прогнозах? Ну, власне, це ж не завершений вже процес. Він розтягується в часі. Повномасштабне вторгнення російське також, воно ж не відразу чітко там по конкретній даті не прогнозувалося.
Тим часом напруженість на Близькому Сході не знизилась. Іран запросив у Росії системи ППО та радари для підготовки війни з Ізраїлем, пише The New York Times.
Росія поглибила співпрацю з Іраном з початку повномасштабного вторгнення. Але я думаю, очікування наразі Ірану щодо того, що Росія буде активно включена на стороні Ірану в протистоянні зараз там з Ізраїлем, вони досить надмірні, і це знову ж таки характеризує там тими стриманими заявами того ж самого Путіна у відповідь на те, коли іранське керівництво зробило запит на найсучасніші російські системи протиповітряної протиракетної оборони.
Конфлікт між Іраном та Ізраїлем тягнеться вже десятиліття. Протистояння несе в собі релігійні мотиви і пов'язане з ворожим ставленням керівництва Ірану щодо Ізраїлю. Мета Ірану – ліквідація єврейської держави. Ізраїль, у свою чергу, протистоїть терористичним організаціям, що впливають на безпеку країни та мають підтримку з боку Ірану. Ситуація на Близькому Сході не лишила осторонь і Україну. Конфлікти там безпосередньо впливають на підтримку у протистоянні російській агресії.
Чим більше ескалація відбувається на Близькому Сході, тим фокус дещо переміщується і зміщується. Ми це вже спостерігали, коли ХАМАС напав на Ізраїль. Тобто, да, і це набагато ускладнило боротьбу за увагу у західних країнах, також щодо контексту російсько-української війни. Конкретно фінансування якраз і озброєння, і політична увага, а не її розпорошення, це найнеобхідніше, коли ти борешся так з таким ворогом, як Росія.
Однак, за словами експерта, Україна має чітко напрацьовані дипломатичні та політичні треки щодо міжнародної підтримки, і вони працюватимуть, незважаючи на ситуацію на Близькому Сході. Валерія Дерменжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».